У Житомирі розпочався Всеукраїнський форум виробників теплової енергії.
Цей захід присвячений реформам в галузі центрального теплопостачання України, оскільки ця галузь, вона за останні там тридцять років фактично була без уваги, і кількість споживачів зменшилась, підприємства занепадають, і е, лише там одиниці в Україні можуть показати якусь позитивну динаміку або якісь хороші результати.
На форумі планують обговорити з виробниками, що треба робити, щоб збільшити кількість споживачів централізованого теплопостачання в Україні.
Адже за останніх тридцять років кількість споживачів зменшилась більше ніж удвічі. Як наслідок, деякі українські міста взагалі відмовились від центрального теплопостачання, наприклад, Ужгород. Це, в свою чергу, робить майже неможливим перехід наш, нашої енергетичної сфери, от саме центрального теплопостачання, на зелене відновлення.
Для проведення обрали Житомир, адже місто є успішним в плані реформування центрального опалення.
Місто Житомир готове до початку опалювального періоду в місті Житомирі, готово працювати весь опалювальний період. Ми готові працювати і коли у нас буде все добре з електрикою, коли добре з газом, і коли у нас буде дуже погано, ми теж готові працювати. І інше питання, саме, яким, наскільки комфортно будуть сьогодні відчувати мешканці, коли буде, коли дійсно буде повний блекаут, але місто, місто Житомир сьогодні, враховуючи наявність газопоршневих станцій, наявність генераторів, готово до початку опалювального періоду для проходження вдалого опалювального періоду.
Щоб зменшити втрати в мережах та зробити якісний перерозподіл тепла, був зроблений великий обсяг роботи, говорить директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Для цього фактично всі засувки були замінені, замінено все насосне обладнання, як підживлювальне, так і сітьове обладнання. У нас одна лише котельня залишилась зі старими насосами. Потім були замінені на П П О, пінополіуретанові труби, фактично всі магістральні мережі міста. У нас, якщо у нас там втрати були двадцять вісім відсотків, то стали майже чотири-п'ять відсотків фактичні втрати.
Щоб у майбутньому зробити Житомир більш енергоефективним, потрібно реалізувати ще декілька кроків.
Нам залишилося всього ще построїти одну електростанцію, бо у нас вже місця немає, куди це, де це будувати. І побудувати завод по спалюванню мусора в місті Житомир. Тоді у нас всі джерела енергії будуть зроблені, і вже далі ми підемо в накопичувальну систему, так як це роблять скандинавські страни. Ну, це вже інше, тобто залишки енергії ми зберігаємо і максимально ефективно використовуємо.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.